Зараз. So, kids, hello. Hi.
Hello.
Hello, nice to meet you. Як у вас справи?
Хорошо.
Good?
Добре.
Окей.
Good?
Yeah.
Good. Well done. So, як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про кого? Як ви думаєте? Микита?
Животных.
Так, животних. Це не просто тваринки. It's our pets. Pets, домашні тваринки. Repeat after me. Pets. Pets. Well done. Pets. So, давайте познайомимось з нашими тваринками. So, this is my pets. His name is Mars. Його звати Марс. Микита, як твого хом'ячка звати?
Як
Як його звати?
Кузя.
Кузя, that's great. Тимофій? What's his name? Як їх звати?
Не хочу говорить.
Не ну, розкажеш завтра мені, як звати?
Да. Да.
Добре, домовились. Well done. So this is Mars. Подивіться, якого він кольору. У нього аж, зараз він прокинеться, у нього аж три кольори. He's brown, white and orange. Якого кольору ти?
Ой.
Orange, yeah, ну він там трошки он, на пузіки риженький. Orange. So, what color is your pets? Якого кольору ваші тваринки? Ну все, тікай, добре. Якого кольору ваші тваринки? Тимофій. What color? Якого кольору в тебе пташечка? А? Сірий, gray? Добре, Тимофій, то тебе якого кольору пташечка?
Так у меня тоже гусь есть вообще-то.
Ага, great. So he's white. Repeat after me. White.
White и orange.
White. Well done. Добре. А пташечка друга?
А вот, а вот это yellow,
Ага. Green, бачу. Green.
green.
Ага, well done. Все. Ага, чудово. Давайте з вами послухаємо, як же називаються тварини домашні, pets, домашні тваринки. Ми з вами слухати та повторювати. Домовились?
Окей.
Hey there, kids. Listen carefully and repeat.
Мама.
Dog,
Dog.
Dog.
dog,
Dog.
Dog.
cat, cat,
Молодці.
frog,
Frog.
Dog. Dog.
frog,
Dog.
bird,
Bird.
Dog.
bird, snake,
Snake.
Snake. Snake.
snake,
Cow.
Rabbit.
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 Fish.
Fish.
Pig.
Fish.
Pig.
Turtle.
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 Угу.
Beetle.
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 Hamster.
Hamster.
Five.
Hamster. That was great, kids. Let's do it one more time.
One more time. Ще раз.
In a big voice, repeat after me. Here we go.
Dog.
Dog.
Dog. Dog.
Cat.
Cat.
Frog.
Frog.
Dog.
Bird.
Bird.
Dog.
Snake.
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 Rabbit.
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 Fish.
Fish.
Turtle.
Turtle.
Turtle. Chicken.
Beetle.
Beetle.
Teacher.
Hamster.
Hamster.
Five.
Well done, kids.
Well done, молодці. Yes. So, let's go. Слухаємо уважно та повторюємо.
Rabbit.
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 Rabbit. Cat. Cat. Cat.
Cat.
Cat. Well done.
Dog.
Dog.
Угу.
Mouse.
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 Mouse, мишка.
Fish. Fish.
Добре.
Parrot, parrot.
Carrot.
Parrot.
Orange.
Карет.
Hamster, hamster.
Monster.
Хам.
Monster.
Молодці.
Turtle.
Better.
Turtle, yes, turtle. Well done. Прекрасно. Вам треба послухати назву тваринки і сказати мені, яка це картинка. Угу. Можемо по черзі. Хочете по черзі?
Yes.
Yes, well done. Слухаємо дуже уважно.
It's a cat. It's a cat.
Микита.
It's a cat. It's a cat.
It's a cat. Хто це?
Chicken.
Микита, Микитосик. It's a cat. Яка це тваринка?
Cat.
Cat.
Cat, котик.
Cat.
Угу.
Cat.
Молодець. Дальше Тимофій, готуйся.
It's a parrot. It's a parrot.
It's a parrot.
It's a bird.
Parrot. Ага, яка це тваринка? Parrot.
Parrot.
Яка це тваринка? Це миша?
Parrot.
Це не миша. Це не хомяк. А хто це? Parrot.
Parrot.
Папуга.
Папуга.
A turtle.
Микита?
It's a turtle.
Turtle.
It's a turtle.
Turtle.
Turtle. Яка це?
Turtle.
Черепаха.
Молодець.
Черепаха.
Прекрасно.
It's a hamster.
Тимофій.
It's a hamster.
Hamster.
Cat.
Hamster. А яка з цих тварин hamster? Яка з цих трьох тварин hamster? Так, хом'як. Молодець.
Нет.
It's a dog.
Микита, уважно, уважно.
It's a dog.
А ты мне не мешай.
It's a dog. It's a dog.
Dog. Хто з них dog?
Dog.
Dog.
Собака.
Yes, well done. Молодець. Тимофій.
It's a fish. It's a fish.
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 Ага. Хто з них fish? Риба.
Рыба.
A rabbit.
Микита.
It's a rabbit.
Rabbit.
Микита.
Rabbit.
Так. Хто такий rabbit?
It's a rabbit.
Я трошки підкажу.
Заяц.
Заяц.
Well done. І останній Тимофій.
It's a mouse. It's a mouse.
Mouse.
Тимэн.
Mouse.
Мау.
Що з них mouse?
Вот.
Так, це миш. Молодець. Well done. Ви дуже добре впорались. Чудово. Зараз знайти тінь. Let's go. Чия це тінь?
А что это такое?
Чия це тінь?
Кот.
Cat, yes. Давайте всі разом. Cat.
Cat.
Прекрасно.
А можно на меня переключить?
А куди тебе переключить?
Parrot.
Parrot. What is it?
Это липка?
Yes. Can you say it in English? Можливо, ти скажеш англійською, якщо пам'ятаєш.
Я не пам'ятаю.
Пам'ятаєш, Микита, пам'ятаєш?
Ні.
Fish. Всі разом. Fish.
Fish.
Well done, молодці. What is it?
Это крыса или мышь?
Мишка. Мишка. Mouse.
Мау.
Well done. What is it?
Кролик.
Так, it's a rabbit. Rabbit. Repeat after me. Rabbit.
Нет.
Молодці. What is it?
Пес. Dog.
Dog. Well done. Усі dog.
Dog.
Молодці.
Я всегда говорю.
Я чую. Ну, можливо, ви знаєте.
Это snake.
Snake. Молодець.
Просто она длинная.
Угу. What is it?
Черепаха.
Так.
Черепаха.
Хтось пам'ятає англійською? Turtle.
Петр.
Turtle. Well done. Well done. Молодці. Давайте трошки розімнемось.
Крокодил.
Рухи. Та, можливо, підспівуйте знайомі вам слова. Всі бачать екран?
Да.
Well done. Поїхали.
My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Cha Cha. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha.
My name is Boom Boom. Boom Boom Boom.
My name is Chicky. My name is Cha Cha. Chicky Cha Cha.
Boom Boom.
Chicky Cha Cha.
Boom Boom.
Chicky Cha Cha.
Boom Boom.
Clap, clap, cha cha cha.
Молодці! Well done! Чудово! Добре. Зараз ми з тобою туди потрапимо. Дивись.
Ну, это неправда. Я туда не поеду сегодня.
А, добре. Нам треба послухати назву тваринки та поставити біля неї. Слухай дуже-дуже уважно.
Rabbit, rabbit,
Rabbit.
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 Так, круто.
Rabbit.
Слухай, дуже-дуже уважно слухай.
Lizard,
Лисич.
Lizard, yeah. Дуже таке слово про ящірка.
lizard.
Ящірка.
А это кот или хомяк?
Слухай уважно.
Hamster,
Hamster.
Хамстер.
Hamster.
Ну,
Так, ти права.
хамстер это хомяк.
Так.
Cat, cat,
Cat.
Ага.
Cat.
Це хто такий cat?
Cat.
Кошечка.
Котик, так.
Fish,
Fish.
Fish.
fish,
Ага. Fish – це в нас
fish.
Рыбка.
рибка, звичайно. І останнє.
Dog,
Dog.
Dog.
Я знаю.
Це, кажи.
Dog.
dog.
Так, собачка, dog, well done. Молодець. Так. Зараз ми будемо з тобою поєднувати тінь та тваринку.
А, cat.
Cat, well done. It's a cat. Я правильно поєднала? Подивись.
Да, это cat.
Так. What is it?
Dog.
Dog. Так, а ну подивись уважно, я правильно поєднала?
Ні.
No. Окей. А тепер правильно?
Собака вот там, да.
Правильно, дякую. What is it?
Я уже забыл.
Fish.
Рыбка.
Fish.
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 Правильно?
Да.
Так, добре. What is it?
Попугай.
Yeah, it's a parrot. Parrot.
Parrot.
Yes. Правильно?
Да.
Так. What is it?
Кролик.
Yes, it's a rabbit. Rabbit.
Rabbit.
Так. Правильно поєднала?
Да.
Да.
Ні.
Ні. Окей, it's a rabbit.
Я просто перепутала, я не увидел, куда ты.
Заплутала. What is it?
Ну, это уже последнее, это хомяк.
Хомяк? З таким великим хвостом? Це де такі хом'яки?
Что?
Це де такі хом'яки з великим хвостом? Це не хом'як.
Мис.
Mouse, yes, it's a mouse. Well done.
Мау.
Mouse. Yes, well done. Молодець, ти впорався. Скажи мені, будь ласка, яких тварин ти сьогодні запам'ятав?
Я запам'ятав dog і cat.
Dog.
Окей. І mouse.
Окей. Mouse, добре.
Mouse я теж.
Хом'ячка, hamster. Hamster.
Камште.
Fish.
Fish.
Fish. F. Fish.
Fish.
Yes. Молодець. Well done. Ну що, нам треба вже з тобою прощаватися. Давай з тобою попрощаємось, як ми завжди це робимо.
Bye.
Goodbye, see you. Goodbye.